Друзі, всім доброго вечора, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Так, останній раз, друзі, показую за клан, бо я вже задолбався той тег писати. Так, ось він. Аса Сталкер, все повністю пишете, підкреслювання, все. Оце повністю. І все. Так, ось вам покажу. ка бе зе ми ще вчора закрили. Хлопці молодці, красавчики, танкісти мої, друзі. Дякую вам, друзі, так тримать. Нолі сьогодні ми, нолі ми завтра кікнемо. Так що, якось так. Насчет ка бе зе я попереджував. Так, давайте, друзі, заберемо. Я вже можу забрати, до речі, танчик. Заходимо в крамницю і забираємо свій танк. Нема, друзі, ніяких ні пропозицій, ні рулеток, нічого немає. Тупо повна, як то кажуть, уже й скучновато. Давайте заберемо, друзі, п'ятдесят Т П. Та-да-да-дам. І ще, друзі, у нас в колекцію добавилась ще одна колек-, колекційна тачаночка. От така от, друзі, у мене колекція непогана. Тому, друзі, якось так. Прикольна така. Ось він наш Т П. Камуфляжик ми сьогодні забрали. Йому по ці роги, друзі, обламать. Мені не подобаються оці роги. Ну, скажіть, роги тут лишні. От убираєш ло-, роги, взагалі нормальна тачанка. Оці роги, вони лишні. Так що, друзі, ось. Тепер у нашій колекції ще одна тачанка появилась. Як тільки, друзі, з'являться якісь розіграші або контейнери якісь прикольні, будемо записувати відосик. Всім вам, друзі, дякую, що не тікаєте, підтримуєте, друзі. Дуже вам вдячний. Всіх вас обійняв. Чекаємо, блін, може вони роздупляться. Та рулетки самі там візьмуть своє русло і будуть продовжувати. Побачимо, може з наступного місяця будуть. І також чекаємо івент на кульки, коли вони вже з'являться. Ну, п'ятдесят Т П прототип прикольний. Ну, якщо у вас є, друзі... Так, підождіть. Якщо у вас, друзі, є можливість вибрати п'ятдесят Т П або Рітера, я б краще вам рекомендую Рітера. ПТСАУ точно, класно. Дуже хороша ПТшка, ось зараз я її покажу. Мені вона дуже подобається.
Ось. Я б оцю тачанку взяв би, якщо вибирав цих. Із цих всіх. Ягуар взагалі. Тупо безпонтова тачанка. Не знаю, як на мене, то краще взяти Рітера. Отакий у мене, друзі, коротенький відосик. Клан показав. Нулі завтра місця звільнять. ка бе зе ми закрили швидко. Хлопці молодці. Всі постаралися, всі, всіх вас обійняв, всі красені. Молодці, друзі. Так, з ка бе зе впоралися добре. Велика подяка, друзі, так тримать. Ну що, друзі, бажаю вам всього найкращого. Чекаємо на рулетки, чекаємо на розіграші. Розробники, давайте там з рулетками що-небудь со скриньками вирішуйте там пошвидше, пошвидше. Люди, підписники питають, що там з рулетками. Давайте, друзі. Розробники, піднажміть там з, з рулеточками, со скриньками, якісь набори там виложіть прикольні. Вже всі хочуть полудоманить. Так що якось так. Бо як пропали рулетки, то і пропав інтерес до гри. Уже що, ви ж уже всіх підсадили на рулетки, то що ви тепер хочете? Давайте тепер випускайте рулетки. Бо втратите всіх гравців. Мені так здається. Якщо я не прав, пишіть в коментарі. Все, друзі, всіх вас обійняв, всім вам всього найкращого, міцного здоров'я, дякую за лайки, вподобайки. Міцного здоров'я вам і вашим родинам. Божого благословення, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер. Всіх вас обійняв.